Пташата, де ви є?
Ми тут недалечко сидимо в гніздечку.
Привіт пташатам! З вами сестричка Надія і пташатко
Віра.
Пташатка. А хто з вас знає, скільки лишилось Дня Святого Миколая вже днів? Віра, знаєш?
Знаю.
Десять?
Так.
Точно?
Точно.
О, значить, час так швидко летить. А скажи на мені, Віронька, а ти любиш темряву?
Ні.
Ні. А що можна зробити, щоб в темряві не було неприємно?
М, Можна зробити з коробки нічника.
Точно! Отже, пташата, ми сьогодні з вами будемо робити з коробки або з картону нічника будиночок. І це буде дуже файна робота, дуже класний будиночок. Він зможе бути різних розмірів, від маленького до величезного. І ми з Вірою вам покажемо, як це можна зробити. Але перед тим, як почати свою роботу, давайте швиденько перевдягнемося, заплетемо гарно коси, в кого вони довгі, тому що роботи буде дуже багато і вона буде пов'язана з фарбами та клеєм. Тож, гайда працювати! Давай п'ять! Готуємо наш виряд. Майте на увазі, сьогодні роботи буде дуже багато, робота буде досить брудна, тому що ми будемо багато клеїти та фарбувати, тому бажано, окрім нашого стандартного перечисленого виряду, який ви бачите зараз на екрані, мати також захист для вашої робочої поверхні, це може бути підлога або стіл, мати якийсь варіант, щоб покрити це, цю робочу поверхню, та, звичайно, перевдягнути саме пташатко і батьки. Ваша допомога знадобиться також, тому перевдягайтеся теж, оскільки буде дуже багато фарб. Як ви бачите, замість звичайного картону ми з Вірою обрали коробку, яку дбайливо попередньо розрізали. На коробці не має бути скотчу, якщо ви також плануєте її використовувати, і картон в ній має бути максимально рівним, без якихось подряпин, дірок чи погнутостей, тому що це все буде впливати на якість вашого будиночка. А якщо ж ви плануєте робити з звичайного картону, у вас також все вийде. Ми ми брали з Вірою досить велику заготівлю для того, щоб було краще видно всі етапи роботи та деталізацію. Ви можете використовувати значно менший масштаб. На картинках ми вам показали варіанти, як можна зробити заготівлю під будиночок меншого розміру. Це буде за допомогою звичайного аркуша в клітинку. Такий будиночок буде невеликий по габаритах, і, звичайно, це буде робота протікати набагато швидше. Кожної з деталей, які ви бачите, має бути по дві штуки.
Також, підготувавши вже самі основи, ви вирізаєте двері та вікна. Пташата, що хто постарше, може це вирізати самостійно, але малюкам знадобиться допомога батьків. Тому радимо тут підключитися або старшим братикам-сестричкам, або мамам-татам для допомоги пташаткові вирізати віконця в своєму майбутньому будиночку. Розташування вікон, їх розміри та кількість – це все лише ваша фантазія. Єдина рекомендація – їх має бути все ж таки не занадто багато на стіні, для того, щоб стінка була сама по собі досить міцною. Коли ви будете вирізати двері, ми також радили б вам залишити ту частинку, яку ви виріжете, тому що це в подальшому і буде самими дверима для входу в будиночок. Ну що ж, все вирізано. Якщо ви використовуєте звичайний картон або картон з-під коробок з-під піци, наприклад, то ці додаткові припуски робити є необхідністю, тому що тільки так ви зможете скласти ефективно ваш будиночок. Якщо ж ви так само, як і ми, використовуєте коробку з картону досить міцного, досить товстого, то припуски робити не обов'язково, тому що клей гарно лягає на бокові частини зрізу і також фіксує чудово будиночок. Тому збираємо все докупи. Міцно кріпимо стінки та кріпимо до них дах. Дно для вашого будиночка робити я б не рекомендувала чисто з тої позиції, що вам в подальшому доведеться класти туди ліхтарик. І чим менше є якихось обмежень по розмірам для ліхтарика, тим легше вам буде змонтувати його, якраз таки створити це освітлення додаткове всередині вашого будиночку. Тому ми особисто дно не кріпили. Якщо ви все склеїли, то в принципі ви могли б вже завершувати свою роботу і пофарбувати лише будиночок та розмалювати його. І все готово. Але ми з Вірою вас запрошуємо зробити дещо цікавіше. Тому, якщо ви готові, продовжуємо з вами нашу майстерку. І для початку нашого декору ми створимо фактурні стіни. Для цього нам знадобиться туалетний папір або серветки, також клей в великій кількості та трошки, зовсім трошки води. Папір ми робимо вологим, клеєм змащуємо стінки нашого будиночку і на цей клей ми накладаємо вологий папір, гарно протиснюючи його до стінок. Коли ви притискаєте цей папірець, його можна скласти різними фактурами, зробити різні відчуттєві такі візерунки. Це може бути імітація під дерево або навіть під невеличкі камінчики. Все залежить лише від того, як ви це бачите. Але такі стіни будуть набагато цікавішими і, окрім цього, вони будуть також більш міцнішими. Коли ви закінчили декорувати стіни, ми залишаємо їх гарно просохнути.
А поки наші стіни сохнуть, у нас з вами є ще робота. Із залишків картону, які у вас є, ми формуємо смужки, а кожну смужку нарізаємо на умовні квадратики. Вони не обов'язково мають бути ідеально рівними, але бажано, щоб вони все ж таки були більш-менш одного розміру. Цих квадратиків нам знадобиться дуже багато, і вони стануть саме основною частиною декору в подальшому для нашого даху будиночку. Тому пташатко матиме дуже багато роботи. Квадратики нарізані, а стіни вже мали висохнути. Треба особливо перевірити, щоб вони були ідеально сухі, не клеїлись і не мастились. Якщо все готове, починаємо фарбувати наш будиночок. Виберіть той колір, якого у вас є багато і який вам подобається. Починаємо фарбувати будиночок ми саме з даху, для того, щоб він висох першим і ми могли продовжувати нашу роботу активно далі. Фарбувати можна губкою. Пензликом ми лише вносимо корективи там, де губка не може дістати. І фарбуємо ми тільки зовнішній шар нашого будинку. Всередині нічого фарбувати необхідності немає. Ну що, сподіваюсь, ваш будиночок вже висох. Наш точно вже сухенький. І ми можемо продовжувати нашу роботу. Тепер ми будемо декорувати дах нашого будиночку. Для цього нам потрібні наші вже нарізані квадратики. Одну сторону квадратика ми мажемо клеєм лише на половинку. Або можна використовувати двосторонній скотч, так само, як ми зараз використовуватимемо його теж. І ту частинку, яку ми намазали клеєм, ми притискаємо до нижнього краю нашого будиночка. А вільний край, який ми намазали клеєм, має трошки йти, звисати трошки нижче. Так ми проклеїмо цілий ряд знизу. Наступний ряд ми також на квадратик наносимо половинку клею, і цією половинкою, яка в клеї, ми притискаємо його до даху, а та, що не проклеїта, ми притискаємо її до попереднього ряду нашого будиночку, складаючи так ці квадратики, щоб вони були схожі чимось на луску невеличкого дракончика. Якщо між цими лусочками є невеликі прорізі, не страшно. Це теж буде дуже гарно виглядати, бо ж ваш дах вже пофарбований. Клей висох, і наступний етап – це пофарбувати наші лусочки, а точніше наші квадратики нашого даху. Профарбовувати їх бажано все ж таки пензликом, тому що, на жаль, губка ідеально не зможе покласти фарбу на тонкі частинки вашого даху. Тому використовуємо пензлик і головне, не використовуємо воду, тобто пензлик має бути сухим, а фарби має багато бути, тому теж подивіться, щоб цього кольору у вас вистачало.
Поки наш дах сохне, з картону ми вирізаємо прямокутнички і згортаємо їх півмісяцем, таким чином, щоб довга частина, довша частина лишалася цілою, а саме вузенька частина прямокутника була напівмісяцем. Це теж буде частиною нашого даху, це буде саме верхня частина нашої крівлі, яку будемо в подальшому ми монтувати тоді, коли сам дах висохне. Як тільки фарба просохне, ви зможете приклеїти його так само, за таким же принципом, як і квадратики, на верхівлю даху, і потім теж його пофарбувати. Настав час для дрібних декоративних робіт. Для цього ми використовуємо ватні палички та фарби. Пташатко може розмалювати різними способами самі стіни будиночку, домалювати якісь візерунки, чи, наприклад, як ми, ялинку. Може також розмалювати рами майбутніх вікон та зробити цікаві візеруночки морозу на стінах. Тобто тут вже у вас обмежень нема. Чому ватні палички? Тому що крапочками різних кольорів набагато простіше формувати малюнок. Але якщо ви любите малювати і ваше пташатко вміє добре справлятися з пензликом, то вибір за вами, і ви можете декорувати так, як воно вам було б цікавіше. Пусті вікна, мені здаються трошки сумними. Та й Віра сказала, що було б цікавіше, якби вони були більш яскравішими. Тож ми вирішили їх також задекорувати. Зараз ми покажемо вам два способи, якими можна це зробити. І перший спосіб – це за допомогою пергаменту та двостороннього скотчу або клею, а також фломастерів. Для початку вам необхідно буде з пергаментного паперу вирізати невеличкі квадратики і розмалювати їх фломастерами різними кольорами, з різними візерунками, які вам тільки можуть бути до вподоби. Далі ми будемо монтувати наші вікна. Для цього необхідно для пергаментного паперу накласти двосторонній скотч або клей тонкими смужками, смужками по периметру та приклеїти їх з середини будиночку. Тобто таким чином, щоб всі зайві частинки не було видно і вони були кріпленнями зсередини самого будиночку. А ми бачили лише гарно розмальовану частину аркуша. Для другого способу нам знадобляться ножиці, прозорий скотч, а також щось, що ви можете використовувати для декору. Це може бути блисківки, картон або, наприклад, фломастери, які гарно лягають на сам скотч.
Ви відрізаєте шматочок скотчу більшечки і кріпите його зсередини будиночку так, щоб клейкою частиною він виходив назовні, через саме вікно. Далі вкладаєте щось всередину, блисківки чи якісь частинки паперу, для того, щоб створити ефекти на вашому вікні. І знову вже меншою частиною скотчу ви клейкою частиною до іншої клейкої частини склеюєте саме вікно, таким чином формуючи прозору частинку вашого віконця. Останнє, що ми монтуємо, це двері. Для цього нам потрібна смужка міцного паперу або картону, також двосторонній скотч або клей, ну і сама наша заготівля для дверей, яку ми вже маємо пофарбувати та гарно просушити. З двох сторін нашої смужки паперу ми клеїмо двосторонній скотч або наносимо клей. Одну сторону ми кріпимо до нашої заготівлі дверей, а другу зсередини будиночку до стіни, таким чином формуючи кріплення, щоб наші двері могли відкриватися з одного боку, а з іншого не відпасти. У нас нині зима, тож прикрасити можна наш будиночок тепер вже ватою, яка буде імітувати гарненький сніжок. Ми з Вірою плануємо наш будиночок використовувати протягом року, не тільки на зимові свята. Тому вату клеїти до будиночка ми не будемо. Але ви можете, якщо хочете, проклеїти також вату, задекорувавши стінки та сам дах більш інтенсивніше, щоб було більш по-зимовому в подальшому у вигляді. Ну що ж, сам будиночок нарешті зроблений. І тепер, поклавши туди гарненького ліхтарика, ми створюємо там нове маленьке життя, іскорки наших надій та наших мрій. Тепер цей будиночок може в самі темні пори дня та року осяювати вас світлом та зігрівати вашу душу теплом, а також створювати відчуття чогось чарівного, казкового та неймовірного. Головне, завжди пам'ятаємо про техніку безпеки. Тобто ліхтарик всередині має бути завжди електричним. Ось і все. Ну що, Віронька, гарно вийшов у нас твій будиночок?
Так.
Ти задоволена?
Так.
Тепер буде не так сильно темно вечорами, а особливо в свята. А прикрашений засніжений будиночок біля ялинки буде виглядати дуже файно і дуже гарно. Тому сподіваємося, що вам сподобалась майстерка. А ми були раді бути з вами і поділитися нашими ідеями. Тож, па-па!
Пока.